Ідеєю взагалі створення громадської організації «Німецька молодь Закарпаття» було відродження національної ідентичності у молодих представників німецької спільноти.
У лютому цього року ви відкрили німецький дім. Скажіть, будь ласка, по-перше, як прийшла ідея створення такого простору?
Це грандіозна командна робота. Багато ночей не спала і писала е, лоббі <laughs> листи кожному майже депутату з проханням, будь ласка, підтримайте, бо ми реально дуже просимо.
Чи бачите ви якийсь прогрес і наскільки та ж сама Німеччина більше допомагає, особливо з початком військових дій?
В нашому німецькому домі ми зробили ну, такий маленький шелтер для внутрішньо переміщених осіб.
Що б ви порадили представникам інших етнічних меншин, які знаходяться на території Закарпаття чи знаходяться на території інших регіонів, як їм рухатись?
Однозначно ніколи не потрібно здаватися.
Ми дуже раді за те, що ви відгукнулися на наше запрошення. Пані Юлія, скажіть, будь ласка, як давно ви займаєтеся громадською діяльністю?
Наша громадська організація успішно існує вже більше шести років. Насправді, ми ідеєю взагалі створення громадської організації «Німецька молодь Закарпаття» було відродження національної ідентичності у молодих представників німецької спільноти. Так як я сама є представником етнічних німців Закарпаття, і ем, я пам'ятаю себе з дитинства, як із бабусею завжди ходили в товариство німців Паланок, завжди відвідували богослужіння німецькою мовою. І мені було завжди цікаво, чому е, відвідують службу Божу або там залишаються після богослужіння спілкуватися жінки поважного віку або чоловіки поважного віку говорять на діалекті, а молоді насправді не було. Були десь трошечки діти, які бігали поміж тим, між бабусь, бабусями і дідусями. Але вони росли до певного віку, і для них це все, ця діяльність вже була насправді не такою цікавою. І коли я пішла працювати в німецьку редакцію колишнього телеканалу Тиса один, я зрозуміла, що взагалі історія, традиція, мова, взагалі Німеччина, німецькомовні країни як такі, дуже цікаві. І, в принципі, ми, молоді представники німецької спільноти на Закарпатті, можемо стати маленьким містком співробітництва між нашою країною і Німеччиною або німецькомовними країнами. І, в принципі, ми можемо представляти картину Німеччини у нас і, в свою чергу, Україну за кордоном. Тоді ми вирішили створити громадську організацію, яка буде займатися саме молодіжними проектами, освітніми проектами, проектами для молодих сімей. Але для мене ще було дуже важливо зберегти німецьку мову. Мені, до прикладу, пощастило чути німецьку від своїх батьків, від своїх бабусь та дідусів. Але здебільшого я зустрічалася з людьми, які говорили, що вони там шваби, етнічні німці, але німецьку ми не знаємо. Ну, і sorry, і, і не дуже хочемо вже знати, бо ну, ми вже в віці, то це вже, ну, ми англійською говоримо. Мені було це завжди дуже дивно, тому що коли я зустрічала представників, наприклад, угорської спільноти, вони дуже гордо говорили, що так, ми говоримо угорською, ми зберігаємо цю мову. І це, в принципі, нормально, тому що мова належить до своєї етнічної ідентичності. І ось тоді я стала представником від Закарпаття в Ради німців України, і ми вирішили відродити тут курси з німецької мови за сприяння як федерального уряду Німеччини, так і посольства Німеччини в місті Київ і таких інституцій, як Гьоте-інститут. Але для мене було дуже важливо, аби представники нашої громадської організації і ті, хто приходить до нас, вчили німецьку мову. І ось ми почали такими маленькими-маленькими кроками. Коли ми лише починали, то в нас була, було дві групи. Одна група з вивчення німецької мови, в якій було четверо осіб, інша, в якій було десять або дванадцять. І плюс ми пропонували там різні заняття там по кераміці, по мистецтву, хоровому мистецтву, малюванню і так далі, які відвідували, відвідували насправді дуже мало людей. Але пройшов час, ми працювали над тим, аби популяризувати нашу громадську організацію. Ми їздили по селам Мукачівського району, де компактно проживають німці, і за межами взагалі Мукачівського району, і дуже намагалися їх згуртувати. Ось дуже популярне тепер слово «соціальна згуртованість», вже в той час ми саме займалися цим. Ми розносили буклети, ми розповідали, що ось так можна підтримувати свої традиції, національну ідентичність. Це можна робити безкоштовно, тому що вже на той час ми отримали підтримку від федерального уряду Німеччини. І за ці шість років на даний час у нас вже існує більше двадцяти груп із вивчення німецької мови. У нас є безліч освітніх та молодіжних проєктів. У нас є різні проекти, які спрямовані саме на На соціальну згуртованість, на медіаграмотність, на підтримку дозвілля в молоді. І ми дуже пишаємося, що ми також займаємося і соціальною роботою. Ми дуже пишаємося нашим проектом «Школа третього віку», так звана, де, звичайно, ми не забуваємо і про покоління, яке нас виростило і дало нам частку нашої національної ідентичності. І наші жінки поважного віку зустрічаються один раз в тижні і намагаються відтворити німецькі традиції і поділитися ними з молодим поколінням.
Чудово, дуже подобається. Я бачу, наскільки німецька молодь Закарпаття працює. Ви багато розповіли про свої успіхи, а дуже цікаво, не назвали, напевно, свою основну гордість. Наскільки ми вже розповідали і показували нашим читачам, у лютому цього року ви відкрили німецький дім. Скажіть, будь ласка, по-перше, як прийшла ідея створення такого простору і як зараз він розвивається?
Насправді це грандіозна командна робота, тому що отримати фінансування від федерального уряду на купівлю будинку або простору дуже-дуже важко. Це, <laughs> за цим проектом стоїть дуже багато недоспаних ночей, і ми всі прекрасно знаємо, ті, хто працює з грантовими коштами або грантовою підтримкою міжнародних донорів, що насправді недостатньо написати щось там на листочку і недостатньо просто отримати кошти на рахунок. За цим стоїть велика відповідальність, за цим стоїть, звичайно, фінансова звітність і прозорість. Так як вже багато, ну, багато років ми були е, хорошими партнерами як Ради німців України, і нас федеральний уряд фінансував у різних напрямках і проектах. І ми, звичайно, зарекомендували себе як ем, ем, хороші грантоотримувачі. Мені завжди було боляче, що в свій час ми, ну, нам потрібно там орендувати якесь приміщення, витрачати на це кошти. Звичайно, ми шукали різні можливості фінансування, бо <laughs> коли ми розвивалися, нас, нас ставало все більше і більше, більше різних можливостей, різних проєктів. І нам потрібно було завжди більше приміщення. То ми починали з маленького, потім переходили трошки в більше і більше і більше. І ось для мене, мені, ну, якщо чесно, мене надихнуло відкриття угорського дому <laughs> в нашому місті. Я завжди проводжу ці паралелі, тому що в будь-якому випадку потрібно йти вперед і бачити перед собою якусь ціль. Я знаю і, і бачу, як багато підтримує угорська держава представників цієї спільноти. І мені було завжди боляче, що ось німці не мають такого. Хоч ми прекрасно розуміємо, що ми є меншість, так, нас набагато менше, ніж угорців, до прикладу, або румунів на Закарпатті. Але все ж таки ми гордо носимо цей, цю етнічну приналежність шваби. Да? І я е, писала дуже багато різних листів різним депутатам Бундестагу, е, чиновникам. І насправді е, один е, дуже хороший друг України і Закарпаття, який був колись е, е, депутатом Бундестагу дуже багато років, більше двадцяти років, і уповноваженим з прав національних меншин і пізніх переселенців, він під час війни вже приїхав до нас на Закарпаття і відвідав наш, нашу громадську організацію. І в той час, звичайно, ми займалися дуже багато гуманітарною підтримкою, допомогою, так як мали дуже багато різних партнерів за кордону. Ми отримували цю допомогу, ми розподіляли тут, відправляли на схід. І він з маленькою делегацією у, після, в, в травні, здається, двадцять другого року він приїхав на Закарпаття, аби глянути, чим ми тут займаємося і чим нам можна допомогти. І, звичайно, <laughs> я завжди постійно зі своїм одним і тим самим месенджем: будь ласка, нам, ну, нам реально потрібен будинок, де би ми могли реалізовувати свої проекти, залучати інших донорів і партнерів для розвитку і функціонування. А нас щороку ставало все більше і більше. Тобто, якщо ми починали там з двадцяти осіб, то на даний час ми дуже скрупульозно всіх, всіх записуємо, декларуємо, хто до нас приходить і бере участь у проєкт, то нас вже майже триста. Ті, хто мають підтвердження німецької ідентичності, які, ну, дійсно вчать мову і хочуть підтримувати цю, ці традиції і культуру. І він дуже радісно відгукнувся і сказав: Фрау Тайпс, <laughs> пані Тайпс, я зроблю все для того, аби федеральний уряд Німеччини, незважаючи на те, що війна і реально дуже важко всім, все ж таки придбали для вашої громадської організації, це не особисто для мене, а для нас, для нашої команди і для всіх без винятку представників німецької спільноти на Закарпатті, будинок в Мукачеві. Ну, звичайно, я таке чула вже <laughs> дуже багато від кого. І, якщо чесно, я, ну, я зраділа, але не повірила, що це може бути. І ем, коли при плануванні бюджету підтримки німецької меншини мені повідомили і колеги з Ради німців е, України, і інші колеги з міністерства, е, внутрішніх справ Німеччини, які опікуються саме ось цією ланкою бюджету, бюджетування, що все ж таки двісті п'ятдесят тисяч євро е, німецький уряд виділяє для купівлі німецького будинку в Мукачеві. І це насправді не було зафіксовано просто в бюджеті <laughs> федерального уряду, а винесено як окрема ремарка, за яку голосували всі без винятку депутати. Тобто перед тим, як виносилося на голосування, я ем, багато ночей не спала і писала е, лоббі-листи <laughs> кожному майже депутату з проханням, будь ласка, підтримайте, бо ми реально дуже просимо. Хоча, е, звичайно, як в кожному уряді є ті, які підтримують ем, фінансування там пізніх переселенців або німен-, німців за, за межами Німеччини, а є ті, які не дуже підтримують, і це нормально. Але ми насправді дуже зраділи, коли, ну, майже всі, звичайно, не всі, але майже всі підтримали, і ми вже почали на початку дві тисячі двадцять третього року підшуковувати різні варіанти, збирати купу різних документів, і все ж таки нам це вдалося. Ми в лютому е- заїхали в будинок, відкрили його. Е- Ми завжди щомісяця приймаємо різні делегації, в жовтні також плануємо е- приймати делегацію як з федерального уряду Німеччини, так і з е- міст побратимів Мукачева і інших міст побратимів інших е- міст Закарпаття у нашому німецькому домі.
Ну, по суті, наскільки я розумію, то ваш будинок німецький став таким містком між двома країнами. От цікаво, як змінилися тоді взаємовідносини. Чи бачите ви якийсь прогрес і наскільки та ж сама Німеччина більше допомагає, особливо з початком військових дій?
Звичайно, коли розпочалася війна, то е, Німеччина, ми всі прекрасно знаємо, ну, вони трошки холодно відносилися е, е, до переважно військової підтримки. Але ми, звичайно, також в свою чергу, як німці за кордоном, висловлювали свої побажання і свої бачення і відверто, відкрито просили їх допомагати в першу чергу військовим, в першу чергу, чергу військовою технікою. Але, звичайно, ми не могли оминути і питання внутрішньо переміщених осіб, представників німецької спільноти, які, до прикладу, переселялися до нас на Закарпаття з різних куточків України. Так як, починаючи з Маріуполя, де також був німецький будинок, який зруйнували в перші дні війни, ми, або, до прикладу, в Херсоні, або в Харкові, ми, звичайно, тут стали, ну, таким гуманітарним хабом для представників німецької спільноти України. І в перші дні війни, звичайно, більшість з них виїхало до Німеччини, так як скористалися правом отримати статус пізнього переселенця і безпосередньо вже проживати там в Німеччині, але дуже багато хто не поїхав, і вони бачать своє майбутнє тут. Вони є патріотами країни, вони бажають розвивати Україну тут. Дуже багато хто працює, до прикладу, на різних німецьких фірмах, як у нас на Закарпатті, так і, до прикладу, в Чернівцях, або в Вінниці, або в Хмельницькому. І як в нашому німецькому домі ми зробили, ну, такий маленький шелтер для внутрішньо переміщених осіб, де вони могли, ну, кілька днів переночувати, допоки вони не знаходили собі там різні можливості перебування тут у нас на Закарпатті, або ж, знову ж таки кажу, переселялися вже до Німеччини. І, звичайно, до нас звернулися, нам дуже приємно, що до нас звернулися всі без винятку наші партнери в Німеччині, і ті, хто нас не знав, а просто в пошуку там десь вбивав в інтернеті, що як можна поспілкуватися з тими, хто хоча б трошечки говорить німецькою і може допомогти перевезти гуманітарну допомогу. І ось так ми там стали таким маленьким гуманітарним хабом. Звичайно, всі партнери концентрують свою увагу на цивільному населенні. Дуже мало хто там має бажання допомагати військовим, але у нас є кілька громадських організацій в Німеччині, які і просто, ну, пересічних німців, які дуже активно допомагають німцям, допомагають саме військовим етнічним німцям, які, до прикладу, також захищають нашу країну. Таких є досить багато, до речі. І в нас є дуже хороший друг Юрген Даум, який з початку повномасштабного вторгнення, він, мені здається, був, ну, разів п'ятдесят в Україні, і він своїм транспортом привозив польові кухні військовим, автомобілі, швидкі допомоги, оснащення для військових. Звичайно, ми намагалися допомагати там, ну, етнічним німцям військовим, але не розмежовували за національною приналежністю, бо ми прекрасно розуміємо, що в цій страшній війні в нас не повинно бути роз'єднувальної якоїсь складової, а ми однозначно одна країна, одна нація, які повинні відстоювати свободу і незалежність.
Дякую вам. Ще один важливий напрямок діяльності вашої організації – це робота з молоддю. Ми коли були на відкритті німецького дому, ми бачили, скільки багато гуртків є і тому подібне. Скажіть, будь ласка, для чого працювати з молоддю, яку ціль ви переслідуєте? І от, скажімо, нещодавно в Мукачеві створили були молодіжну раду. Чи є представники вашої організації? Якщо є, то для чого і яку ціль ви прагнете типу, досягти в майбутньому?
Насправді ми маємо бажання взагалі виховати покоління українців, представників різної національності, які мають бажання працювати, творити і відроджувати нашу країну. Але, у свою чергу, ми прагнемо, аби ці люди знали і розуміли, звідки походять їх предки. І завжди ми, коли до нас приходять молоді люди або діти, представники німецької спільноти, або просто ті, хто цікавиться німецькою мовою і культурою, ми завжди говоримо і приводимо їм в приклад час розквіту Закарпаття за правління династії Шенборнів. Тому що в усіх книжках історії Закарпаття дуже чітко окреслюється цей час, час розквіту, час розвитку інфраструктури, розвитку підприємництва, архітектури і так далі. Тобто ми показуємо молодим людям, що насправді трудолюбивість, пунктуальність і свідомість соціальна, вона у нас в генах, то ми її повинні розвивати, але розвивати не лише в егоїстичному аспекті, але й для блага оточуючих. І я завжди кажу, і мої колеги зі мною постійно погоджуються, що виховувати треба це покоління вже з дитячого садочку, але свідомість ця приходить, звичайно, у такому підлітковому або молодому віці. І ми дуже тішимося, коли до нас приходять молоді люди, які цікавляться як медіаграмотністю, тому що на даний час важливо фільтрувати взагалі всю інформацію, яка надходить, але і важливо доносити цю необхідність до молодих людей. Так і театральним мистецтвом, хоровим мистецтвом, звичайно, німецькою мовою або якимось креативними заняттями. І ми раді, коли вони приходять до нас, а не проводять час, до прикладу, за телефоном або не забруднюють свою <laughs> свідомість якимись такими речами, які реально їм в житті будуть не такі потрібні. І в наш, нашій громадській організації сформувалися насправді дуже активні молоді люди, які хочуть проявляти себе не лише законсервовано в, наш, в, нашій, в межах нашої громадської організації, але й хочуть показати свої знання, навички, свою свідомість соціальну і іншим молодим людям. І коли міська рада оголосила набір до молодіжної ради при Мукачівській міській раді, то насправді наші молоді і активні дівчата сказали, що вони дуже хочуть себе спробувати як членкинями молодіжної ради, так і, можливо, десь в якихось, якихось керівних функціях. І ем, Активна дівчина з нашої громадської організації навіть стала заступником голови молодіжної ради, яка в свою чергу свої навички як в написанні грантових заявок, так і в різних молодіжних екопроектах, соціальних проектах може донести і іншим членам організації, і в свою чергу трошки згуртувати молодих людей міста Мукачева, трошки їх розворушити.
Чудово, хотілося б уточнити стосовно того, що зазвичай, от оскільки наша тематика і наша розмова стосується соціальної згуртованості, часто говорять про те, що одним із ключових аспектів є долучення національних меншин до процесу прийняття рішень, чи в громаді, чи в місті, чи в області, чи загалом в країні. Скажіть, будь ласка, яка ваша оцінка? Наскільки ви вважаєте, що от німецька нацменшина долучена до цього процесу прийняття рішень?
Ем, насправді це один із ключових аспектів європейської інтеграції, коли національні меншини беруть активну участь у як спільнотворенні, так і в прийнятті політичних рішень. Звичайно, у нас нема своєї політичної партії, як, до прикладу, в угорців, але, можливо, це і не так важливо, <clears throat> там сформувати певне якесь політичне угрупування. Важливо, аби <clears throat> представники німецької спільноти були почутими і мали можливість реалізовувати себе. Реалізовувати себе як в аспекті певної соціальної значимості, так і дуже добре, якщо до них будуть прислуховуватися. І ось цей момент, до прикладу, членства в молодіжній раді, він показує те, що дійсно навіть представники ну, не такого великого, не такого великого і національної спільноти, але мають вагомий внесок і можуть бути чимось корисними для суспільства і для взагалі територіальної громади. Звичайно, ми в свою чергу намагаємося знову ж таки стати містком між Україною і Німеччиною і, звичайно, завдяки нашим контактам, нашим, нашій співпраці з Німеччиною, Мукачево отримало перше місто-побратим в Німеччині, це місто Бамберг. І плюс ми отримали перше так зване місто соціального, соціального та солідарного партнерства Neustadt an der Weinstraße. Тобто в нас є вже два таких потужних партнери, в Німеччині, які мають можливість фінансово підтримувати громаду в цілому. Ми не говоримо лише і виключно за представників німецької спільноти. І в свою чергу ми можемо презентувати себе і показувати там німцям, наскільки Україна є відкритою, заслуговує дійсно на демократичну, мирну, вільну державу і співіснування. Тому е, наш вклад в цьому є насправді великий і грандіозний. І знову ж таки, повторюсь, це робота не однієї людини, а це робота великої команди, команди однодумців, команди людей, які дивляться в одному напрямку і не тільки слухають один одного, а ще й чують.
Дуже дякую за таку змістовну відповідь. І хотілося б, напевно, на завершення уточнити, оскільки ви багато розповідали про німецький дім і тому подібне, яким чином, наприклад, пересічний чи мукачевець, чи закарпатець може долучитися, знайти вас і, наприклад, стати частинкою вашої спільноти?
А наш німецький дім функціонує в місті Мукачеві для всіх, без винятку представників німецької спільноти, як на території нашого міста чи громад, так і всього Закарпаття. Ми знаємо, що є кілька громадських організацій, не лише в Мукачеві, до прикладу, в Чинадієві, і в Павшині, і в Усть-Чорній, і в Ужгороді, які гуртують біля себе представників німецької спільноти. Тому ми завжди відкриті, ми співпрацюємо однозначно, і ми долучаємо один одного до різних проєктів. Наш німецький будинок знаходиться майже в центрі міста. Нас можна знайти як в соціальних мережах, так і у нас є, звичайно, веб-сторінка. Членом громадської організації може стати будь-хто. Тобто ми не обмежуємося, звичайно, і не дискримінуємо по національній приналежності, але, звичайно, є багато <clears throat> тих людей, які мають бажання знати більше про Німеччину, культуру, традиції, німецьку мову. Є дуже багато молоді, які мають бажання, до прикладу, або вчитися в Німеччині, або працювати з німецькомовними країнами, фірмами і так далі. Тобто ми відкриті до всього. Більшість проєктів у нас безкоштовних. Ми дуже багато працюємо і в соціальній сфері, і з дітками з інклюзією, і з внутрішньо переміщеними особами. Тепер, звичайно, ми маємо певний напрямок психологічної підтримки. І ще раз повторюсь, наші двері завжди відкриті для всіх, без винятку представників різних <laughs> національних спільнот і пересічних громадян України.
Ну і останнє питання, напевно. От як ви вже зазначили в своїй попередній відповіді, зразковими були угорський дім, з якого ви взяли приклад, а зараз зразковий так само німецький дім. От що б ви порадили представникам інших етнічних меншин, які знаходяться на території Закарпаття чи знаходяться на території інших регіонів, як їм рухатися, як їм об'єднувати однодумців і, відповідно, якось приймати участь у процесі прийняття рішень і загалом гуртувати навколо себе людей?
Однозначно ніколи не потрібно здаватися. Якщо є певна ціль, то завжди потрібно слідувати їй і йти тільки вперед. <clears throat> Я вважаю, що однозначно собі потрібно випрацювати певні пріоритети. Що взагалі хоче ця національна спільнота? Чи вони хочуть, аби про них знали, чули, чи вони навпаки хочуть соціалізувати себе, або в свою чергу залучити до себе представників інших спільнот, чи вони хочуть показати свою значимість як в країні, де вони живуть, так і в країні, звідки вони походять. Тобто однозначно дуже важливо налагодити контакти із країною, звідки ця національна спільнота прийшла до нас в Україну. І зрозуміти взагалі, для чого популяризувати цю мову, традиції, культуру. Просто насправді згуртувати біля себе однодумців і людей, яким це, яким це не байдуже. І все однозначно вдасться.
Дякуємо вам за таку змістовну розмову.